Ви знали, що перші залізничники України казали, головне не коли потяг рушає, а щоб машиніст не заснув. Так от сьогодні свято залізничника України, і якщо ви ще не прокинулися, то вважайте, що ви той машиніст. Світ рухається швидко, але хтось же має натискати гальма, щоб подивитися у вікно. Тож четверте листопада, вівторок, ми починаємо наш Р про ранок. Ваш ранковий експрес без пересадок і запізнень, але з дивними думками в купе. Стартуємо зі свят. Сьогоднішній календар виглядає як зібрання професій, які вже давно мали об'єднатися в одну гільдію з назвою «Пора на каву». Відкриває наш день Міжнародний день подяки коучам. Подякуйте сьогодні коучу за те, що він одного разу запитав, а чого ти боїшся? І ви зрозуміли, що його тарифу. Також сьогодні День українського фрілансера. Це день людей, в яких немає начальника, але є клієнт, який страшніший за будь-якого начальника. Фрілансер не запізнюється на роботу, він просто вже на ній з ліжка. Якщо ви фрілансер, сьогодні ваш день, ви можете офіційно не відповідати на «є хвилинка». Також сьогодні Міжнародний день маркетингу, свято людей, які можуть продати вам повітря і ще переконати, що воно зі знижкою. Маркетолог – це той, хто знає, що ви купите другий тостер, бо перший був не той вайб. Що по іменинах? Сьогодні їх святкують Григорій, Іван, Ілля, Микола, Олександр, Симон і Степан. Якщо у вас на роботі є хоча б один із них, сьогодні не відмовляйтеся від торта. Це може бути частиною його духовної практики. Про прикмети. Ясний день, зима буде сухою і холодною, гаряча кава стане офіційною валютою. Хмарно або туманно, тепло протримається до кінця осені, тобто знову всі будуть у светрах і шортах одночасно. Дме теплий вітер, зима прийде пізно і буде м'якою. Як старий дедлайн довго не приходить, але коли приходить, усі панікують. Що сьогодні категорично заборонено робити? Не працюйте до виснаження. День духовної тиші. Якщо вам здається, що ви мало зробили, це вже симптом трудоголізму, а не совісті. А ще не підписуйте важливі документи, особливо якщо це договір із холодильником не їсти після шостої. Не вірте йому, він зрадить. Ну і ще не беріть гроші в борг або не робіть великі покупки, бо сьогодні гроші як голуби, якщо їх не чіпати, повернуться самі. Ну а тепер про гороскоп і те, що нам з вами обіцяють зірки. Овен, сьогодні хтось скаже вам «подумаєш», і ви таки подумаєте глибоко, і, можливо, з нотками помсти. Телець, вас чекає несподіване відкриття, наприклад, що ваш улюблений фільм зняли у дев'яностих, а ви досі його цитуєте. Близнюки, у вас сьогодні подвійний день, половина хороша, половина ще не вирішила. Рак, вам сьогодні захочеться зробити щось без сенсу, і це буде найкраще рішення дня. Лев, ви відчуєте, що хтось вами захоплюється, можливо, це ви в дзеркалі, і нічого соромного. Діва, сьогодні не аналізуйте нічого, навіть це речення. Терези, ви відчуєте, що світ вагається і правильно робить, він же ще не знає, що ви прокинулися. Скорпіон, вас сьогодні оточать люди, які не розуміють вашого настрою. Тримайте його при собі, це ваша суперсила. Стрілець, день ідеальний для імпровізації, навіть якщо ви не музикант. Козиріг, сьогодні можна дозволити собі трохи хаосу, Всесвіт усе одно не здає звіти. Водолій, ви випадково скажете щось настільки мудре, що самі здивуєтеся і підете думати, хто ви такі.
Риби, вас сьогодні хтось похвалить і ви запідозрите підступ. Не треба, просто насолоджуйтеся рідкістю моменту. По гороскопу це все, а тепер про головне під завершення. Вівторок – це той день, коли Всесвіт ніби каже: ну що, понеділок пережив, тоді давай спробуємо нормально. І справді, сьогодні не треба бути ідеальним, продуктивним чи надихаючим. Сьогодні треба бути просто в курсі власного маршруту. Бо хто не вміє зупинятися, той не вміє їхати. Світ зараз гуде, як станція в годину пік. Усі поспішають, комусь щось доводять, шукають сенсу в Wi-Fi зоні життя. Але справжня сила у тому, щоб сісти в свій вагон тиші. І поки всі бігають із валізами паніки, ви просто спостерігайте, як усе саме вирівнюється. Не треба сьогодні когось наздоганяти. Ваш шлях не перегони, це подорож. І поки ви на своїх рейках, усе добре, бо головне не прибути першим, а не втратити себе дорогою. Ну а я дякую, що ви прокинулися разом зі мною, або принаймні зробили вигляд, що прокинулися тільки що. Нехай ваш день буде як хороший потяг, рівний, швидкий і без зайвих пасажирів у вагоні думок. Побачимося завтра в цей час, якщо не зійдемо з рейок мотивації. А ми точно не зійдемо. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.